Викрили махінації слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Черкаській області спільно з поліцейським управління стратегічних розслідувань у Черкаській області під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури. За даними слідства, двоє жителів Черкас розробили схему ввезення на територію України автомобілів без сплати при розмитненні обов'язкових митних платежів. Для цього через благодійний фонд вони оформляли автівки як гуманітарку для ЗСУ. Коли транспортні засоби були на території України, ділки не стали їх передавати військовій частині, а виставляли на продаж. Мерседес-Бенц, Рено Мастер та Ауді вони продали за 17 тисяч доларів. Під час отримання грошей за вказані автомобілі поліцейські затримали правопорушників у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі провели обшуки та вилучили готівкові кошти, документацію, яка підтверджує факт ввезення авто як гуманітарну допомогу, та транспортні засоби. За процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури двом черкасцям 26 та 30 років повідомили про підозру за фактом незаконного використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, що передбачено частиною 3 статті 201 прим. 2 Кримінального кодексу України. Підозрюваним суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Досудове розслідування триває.